Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Культура – зброя проти байдужості. В Києві в театрі «Сузір'я» презентували новий благодійний фонд Ади Роговцевої. Він має символічну назву «АРТА» і головна мета – фінансова підтримка діячів культури на час війни, розповідає Єгор Ромахло.
Мені здається, що це дуже важливо, щоб люди знали історії справжніх своїх героїв, своїх захисників.
Не приховуючи хвилювання, Віолета Киртока презентує другу книгу про народних героїв України. Це історії воїнів, розказані ними особисто. Таким чином, читач може познайомитися з кожним захисником, наче він сидить перед ним. Та аби українці отримали таку можливість, потрібні гроші для друку та видавництва. І у цьому допоможе новостворений благодійний фонд Ади Роговцевої. У планах підтримка багатьох українських проєктів.
І на видавництво книг, і на проекти, які потребують, вже не тільки свого початку, а свого завершення. Бо є фільми, які треба пофарбувати і озвучити, а вони лежать, і немає копійки, немає для того, щоб це завершити, бо люди дуже часто вкладають свої кошти, а ці кошти кінчаються, як ви розумієте, у кожного з нас. І треба допомагати людям.
Фонд має промовисту назву «АРТА». Звісно, першочергова мета – це підтримка саме культурних проєктів, адже грошей бракує не тільки на гуманітарні та військові напрямки. Водночас фільми і книги будуть привертати більше уваги світу на боротьбу українського народу за власну свободу і незалежність. Залучати ж кошти планують саме від міжнародних благодійників.
Ми розраховуємо на кошти, перш за все, не з України, а з інших країн, які ну, по тим чи іншим причинам не хочуть допомагати на військових, наприклад. Да? Тобто вони кажуть, ми за мир, ну, типу, ми за війну <laughs> були. От. Але на культуру вони можуть давати.
Не просто так президентом фонду стала Ада Миколаївна. Легендарна акторка вже багато років є гарантом надійності. Діячка активно допомагає військовим та волонтерам ще з часів АТО. Побувала вона і в зруйнованих окупантами містах і селах. Особисто зустрічалася з нашими воїнами. Та долучилася до створення документальної стрічки «Вітер зі сходу», яку теж потім у рамках національного туру «Кіно заради перемоги» презентували військовим.
Тут зупинилося шкільне життя. Такі книжки, тут і хороші книжки.
Ада Роговцева впевнена, саме через культуру, кіно та книги можна достукатися до байдужих людей. Тих, хто досі не зрозумів, що ворога перемогти можна лише гуртом. Саме тому й вона стає у цей стрій.
Те, що вони роблять, те, що вони віддають повністю себе, і свій час, і свій розум, і свої можливості, і свої таланти, і свої гроші, свої всі матеріальні, всі це вже відходить невідомо на який план. Те, що вони це роблять, я перед ними низенько схиляюся, і через те я становлюсь у цей стрій. То я в ньому стою і буду стояти, поки ноги тримають мене.
Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV. Єдині новини.